Якщо відчуваєте надмірну розсіяність і не можете з нею впоратись, допоможе цей чудо-гриб. Саме так виглядає лев'яча грива або їжовик гребінчастий. Це натуральний стимулятор для покращення пам'яті, уваги та концентрації. Завдяки своїй комплексній дії ця добавка чудово підійде для тих людей, які виконують високі інтелектуальні зусилля, до прикладу, тих, хто працює в IT-сфері, або ведуть активний спосіб життя та займаються спортом, оскільки цей БАД зменшує втому м'язів. А ще має ряд додаткових корисних властивостей, покращує когнітивні функції та зміцнює імунітет, профілактика травної системи, знімає тривогу та стрес, покращує пам'ять та підвищує ефективність навчання. Цей гриб дає не тільки енергію та мотивацію, а є багатим джерелом на необхідні антиоксиданти. Саме лев'яча грива – це повністю натуральний та веганський продукт від якісного американського виробника, якого вистачає орієнтовно на 2 місяці прийому. Рекомендую, користуйтесь, не дякуйте.